Вітаю всіх, трошечки хочу відійти від цього гімнополітики, а поговорити про такі діла насущні. Таке серйозне питання. Вивіз дітей, вивіз молоді за кордон, виїзд молоді за кордон через мобілізацію. Наскільки серйозний виїзд молоді за кордон через мобілізацію? Тобто молодих хлопців до вісімнадцяти років. Наскільки серйозний виїзд за кордон молодих хлопців до вісімнадцяти років? Щоб вони не підпадали під мобілізацію. Наскільки це серйозно? Ну, дивіться, четвірка жезлів – це досить результати. Перші такі кроки, щоб цього не було. Це роблять ті, хто вважає, що це дуже потрібно і враховує свої можливості. Вибір. Тобто це вибір. Або сидіти в країні, або виїхати. Війна. Звісно, це війна, дорога. Війна призводить до цієї дороги в світле майбутнє, в приємне майбутнє. А що ви хотіли? Ось король кубків наш випадає через цю мобілізацію. Щоб не стати жертвами оцього всього. Ну, це жертва, це ось три карти жертви. Щоб вони не були потім мобілізовані, щоб не тягнули на війну. Звісно, вже ніхто воювати не хоче, особливо молодь. Тепер, яка буде тенденція щодо виїзду молоді за кордон? Хлопців до вісімнадцяти років. Яка буде тенденція? Яка буде тенденція в цьому питанні? Війна. Від війни. Тікати від війни, що вам сказати? Молодь, ось вона і випадає. Кінцевий результат. Кордони. Розглядають цю можливість і на майбутнє. Причому багато хто, коли діти зараз дорослішають, багато хто хоче це робити. Через війну, через Т Ц К, через мобілізацію, через все. Тепер наша країна буде з цим боротись. Наша країна впливатиме, щоб не вивозили так багато хлопців молодих за кордон, яким ще немає вісімнадцяти. Наша країна буде щось з цим робити? Так, однозначно вона буде з цим робити, тому що їм це не цікаво. Змінювати щось. По дурню будуть якісь зміни. Досить хитрі по дьяволу. Розумієте, які це зміни будуть? Неприємні по дьяволу, дуже хитрі. І вежа також неприємна карта. Ну, треба враховувати, що тут виїзд буде важкий. Вони його будуть робити жорстче, поганіше, можливо, з якогось віку просто не випускати. Таке також може бути. Допускаємо. По верховній жриці, по дьяволу. Там будуть якась таємниця, якась така підвох, серйозніший підвох в цьому питанні, тому будьте уважні, кого так цікавить це питання.